Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю, жму руку. Сьогодні в нас одинадцяте травня, середа. І зараз зроблю невеличкий вечірній огляд, бо був зайнятий до цієї пори. І розкажу щось трошки про машини і покажу якісь цікаві моделі, які заїхали в перший ринок, постараюся подивитися. Всім дякую. Хто не підписаний, підписуйтеся. Всім гарного вечора. Робіть собі чайок чи каву, капучино і гарного перегляду. На зв'язку. І дякую всім за коментарі також, друзі. Так що поїхали, бо мало часу. Гарного перегляду. Що я хотів розказати. Каді загнав. Я потім вам там вставлю інше відео. Я знімав, на якому я сервісі в Луцьку роблю підвіски. Хлопці якісно, швидко роблять. Ну, також я приїхав, наприклад, дзвоню, треба зробити діагностику Volkswagen Caddy. Приїхав, зроби... А, дзвонять, за півгодинки заїжджай. Приїхав, зробили діагностику, те, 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 треба так. Значить, запчасті, що сам шукаєш, чи ми привеземо? Кажу, сам. Я замовив, за півчасика поїхав, їх привіз. І хлопці би мені швидко це зробили, але там треба було міняти задні сайлентблоки передніх рычагів. І там є такий алюмінієвий підрамник, хто знає, я вже це все не знімав. І трошки там два болта не захотіли. Коротше, Кадік дві тисячі дев'ятого року, ще оригінальна підвіска. Всього, що я замінив, сайлентблоки передніх рычагів, також е- передні стійки стабілізатора, втулки добрі, ну, можливо, втулки хтось міняв. Е- і задні втулки стабілізатора. Оце все. Правда, це все мало робитися не більше годину, але вийшло десь три годинки. Підвіз я там трошки. До речі, класна Audi, кого цікаве, Allroad, бензин, Америка. Підвіз я там трошки, і от загнав ще на мойку Каті, бо завтра ринок, і щось вам познімаю. До речі, хто в Луцьку хоче де робити підвіску швидко і якісно, до чого я веду, бо якщо ви там хочете в кума, брата, свата, на гаражі, дешево, дзвониш, а в мене там роботи понабирав, можна слідчий тиждень, потім ще чекаєш, потім привозиш. Тут а вдруг йому два болта в алюмінієвих цих, де підрамники, там такі дві плити невеличких зламалося. І що кум каже, їдь про розборку, шукай, ти шукаєш, платиш купу грошей, поки знайшов, ще за роботу. І ти зекономив? Ні. Зекономив я сьогодні, бо хлопці висверлили, перерізали різьбу, все гарно зробили, склали. За три години це, що другі роблять три дня. Ладно, але ми підемо далі. Да? Так сонечко гарно так. Тільки день зараз швидко закінчиться, а вже взагалі-то у нас не день, а бачите, скільки вже годин. Так, друзі, е, а ну підемо трошки по бюджету і по дорожчих. От показав вам Audi дорожчу. Зараз геть е, кузово е, А чотири в седані. Е, і Забувся, яке кузово, чесно забувся. Ладно, неважливо. Б шість. О, Б шість кузово, по-моєму. Легкосплавні диски, гарний колір. На номерах вже це плюс. І дивіться, що тут нам пишуть. А, да, А чотири Б шість кузов. дві тисячі другий рік, один і шість ем пе і газ, бензин, любимий. Оце ем пе і, що під газ, вже й газ є в Україні. нуль четвертого двадцять четвертого, значить, це чуть-чуть більше як рік. Зараз нуль шосте двадцять п'яте. Замінно ГРМ, масло, фільтра. Обслужений автомобіль всього-навсього п'ять двісті сорок вісім. Ну, власник трошки, звісно, чудакуватий, бо п'ять двісті сорок вісім. Цікаво, скільки він скине. вісім доларів на каву. Але це все шутки. Але дивіться, який тут гарний салончик. Клімат. Два стеклопіднімача. Але салон, як для Audi, дуже збережений, ще й такою обрамовкою колишнього з цього комода. <laughs> Ну, я жартую. І, а, Ева, коврики, до речі, є. Ну, комусь це нравиться, це дерево, комусь хтось каже, що це стара шафа. Ну таке. Задній бамперок, бачу, підфарбований. Теж не бачу в цьому проблеми. Машині, е, скільки тут, двадцять три роки. Ну, от таке, така аудюха. Як ем пе ай, як цей. Бачу по стану і, і газ, бензин. Ідеальний варіант. І за п'ять двісті сорок вісім я навіть і не думав, бо ну я б її перевірив би, звичайно. Але якби я хотів за п'ять тисяч машину і вже на номерах, і обслужену з газом, і з ГРМом, ну то я скажу, таку варто уваги. А, і цю я Audi вже знімав, це вже бе сім кузов, так? А ну глянемо її. В універсалі у нас така в седані є. дві тисячі шостий рік у нас є, а тут теж шостий рік, один і вісім турбо, у нас один і шість ем пі ай, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу, на автоматі сім триста. Ну, так якби як на автоматі, то може й недорого. Бо я на механіці хочу такі гроші. Але у нас сто дев'яносто пробіга, чи сто вісімдесят сім, я не пам'ятаю, рідного в рідній фарбі в седані. один і шість ем пе ай на механіці. Надійність і якість. Audi, ну, Audi просто це і Audi. Дуже я люблю Audi. Volkswagen люблю теж, але Audi трохи більше. Також хтось просив автомат хетчбеки познімати. Ну, не сьогодні. Ну, дійсно, я не встигну, але от, наприклад, хетчбек, це є ВАГ, такі оригінальні, бачу, диски стоять Seat. Значить, група, підгрупа ВАГ, що Шкода, що Volkswagen, Audi, Seat мають різні кузова, але двигуни, підвіски, коробки переключення передач, автоматичні чи механічні, в них одинакові.
Ні, ну вони є різновиди. Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пі ай, п'ять чотириста. Сьомий рік. Ну, теж цікаво, якщо хочете в хетчбеці і на механіці. Чудесний варіант за п'ять чотириста, сьомий рік. Так, так, так. Такий салончик цікавий, Рікаро сидіння, клімат. Ну, так, вроді би і стан ще досить непоганий, можна так сказати. Seat Leon. Дехто подобає ці машинки. В загальному це той самий Golf Volkswagen. Звісно, має якісь відмінності, якісь плюси, мінуси, ну не без того. Як і кожне авто, марка авто чи модель. Ага, сьогодні хтось питався, але це за новіший питалися. Е, Хундайчик. Десятий рік, з Німеччини один і чотири бензин, шість двісті. Також дехто любить ці автомобілі, також там таксисти кажуть, що вони себе добре зарекомендували ці машини, як мені сьогодні мужчина казав. Можливо. Ні, ну корейський автопром непогані машини робить. Hyundai ай тридцять ес ві. Вона дешевша за Шкоду, наприклад, Октавію. Ну, можливо, комфорт трошки гірший, трошки вона е, твердіша в їзді, але ну, це все відносно, кожне авто по-своєму і хто до чого привик. Я згадав за цей хетчбек Aisin гідротрансформатор один і чотири ем пі ай атмосферний двигунчик Швейцарії дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні я скидав її, питалась мене підписниця, я пару фоток їй скинув в інстаграмі, значить ай двадцять. Машинка в рідній фарбі і з рідним пробігом сто сімдесят сім тисяч, бо я зателефонував, це мій знайомий. Він в Швейцарії возить тільки хороші автомобілі. Він не возить всякого сміття. Сказав би так, значить, що тут у нас є? Звичайний кондиціонер, така магнітола. Коробка настояща автоматична, хороша, машина в рідній фарбі. І зараз подивимося. Навіть він трошки ціну скинув. Зробив сертифікат і скинув ціну. Бо, значить, була дев'ять і вісім, дев'ять і шість ціна, автомат, рідна фарба, пробіг оригінал. Є тут вже сертифікат, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і чотири, сімдесят чотири кіловати, сто сімдесят сім заявленого пробігу. ВІН-код. Е, і, значить, такий автомобільчик.
Також досить популярне авто реально, Шкода Октавія. Щодо рестайлова, в даному випадку що рестайлова, тим більш з двигуном один і шість ем пе ай. Це реально чудові автомобілі, ціна, якість, все відповідає. Також недорогі обслуговувані, плюс один і шість ем пе ай, дві тисячі шостий рік, двісті сорок заявленого пробігу, шість двісті. Це її ринкова ціна. Те, що ви там пишете, що дорого і так далі, друзі, це питання не до мене. Я ціну не складаю. Значить, магнітола тут доставлена, такий великий екран. Клімат, до речі, вже плюс, що не просто кондиціонер, але підігрівів немає передніх сидінь, круїзу немає, автосвітла немає, датчика дощу немає. Є два стеклопіднімачі і є підлокітник між сидіннями водія і пасажира. І це вже дуже багато для Октавії з один і шість двигуном ем пе ай, в яких в більшості бомж комплектація. Ну, не, не робили чогось в них хорошу комплектацію. Чому? Запитання до ВАГ групи концерн Шкода. Так, і от вам ще хетчбек, автомат один і чотири Т С I на Д С Г семиступеневі вже на обліку. Вона, до речі, не на обліку вже, а вона була по житті на обліку. Вона куплена в салоні, один, одна власниця її перекупив знайомий для дружини, так як він розказував, чому продає, бо зараз він вже купив її Мазду паркетника і продає цю машину. Каже, що пробіг рідний і в рідній фарбі. одинадцятий рік, сто сімдесят заявленого пробігу, вся ціла, офіційна один власник, максимальна комплектація вісім дев'ятсот. Він код. Колір білий, але ж легкосплавні диски, лед оптика, також, що ми тут бачимо, мультикермо, клімат з підігрівами, велика мультимедія. Далі, чотири стеклопіднімача, круїз, автосвітло, все це є присутнє в автомобілі. Також датчик дощу. Такі сидіння досить непогані, такі ковшики. Ну, тканинний салон, звісно. Легкосплавні оригінальні диски. Оце, певне, назва салону Атлант. І тут двигун стоїть з компресором, бо я вчора піднімав капот. Не знаю точно скільки кіловат, не знаю. Задні фонарі теж, бачите, такі з ледами. По комплектації така собі, можна сказати, навіть трохи жирна комплектація, крім шкури Алькантари. Все тут є ладно.
Ну, якщо ви готові на Д С Г семиступеневе і також на двигун з компресором сто три або сто вісімнадцять кіловат, там різні бувають, то досить цікавий варіант і ціна нормальна. Так, і що далі? І далі мені треба поїхати румстера помити і вже з з мойки забирати кадіка. І, коротше, друзі, якщо хтось з Луцька дивиться, мені треба на роботу якусь дівчинку таку молоду, щоб хотіла працювати. Ну, діло просто, е, якби ви правильно все зрозумієте, яка буде не лінуватися знімати відео, рілси, і сама працювати, і монтувати, і, може, не буду мити, чисто. І буде працювати по декілька годин в день, наприклад, навіть це може бути студент, декілька годин в день і декілька днів в тиждень хоча б. Ну, зарплата по домовленості від того, який буде результат з її роботи і наскільки вона буде старатися працювати. Якось так. Зараз вже стемніє, напевне. Ще один хетчбек Renault Modus Швейцарії. Я його тільки що бачив, до речі, на мойці. Задні партроники, легкосплавні диски. Я знаю, що ці хлопці возять в Швейцарію, тому кажу, що Швейцарії, бо якщо в них є автовози і вони займаються Швейцарією, значить Швейцарією. Вони в Німеччину не поїдуть. Так як ми їздить Саня і його автовози, точніше, в Німеччину, то Швейцарію треба напрацьовувати це все, не так все просто. Так, дві тисячі шостий рік. Renault Modus один і шість, сто дванадцять кінських сил бензин, сто вісімдесят заявленого пробігу, шість сімсот. Він кода хтось там затулив, комусь він мішав. Можливо, це і європейці таке роблять, можливо, наші. Шкіряний салон такий бежевий. Тут гідротрансформатор чотирьохступеневий стоїть, електропакет повний, також клімат мультикермо. Ну, і комплектація називається Ініціале. Ну, такий от варіант хетчбека на автоматичній коробці переключення передач. Коли ви любите Bose комплектацію і Renault Megane, В хетчбеці на автоматичній коробці переключення передач. До речі, так випадково я його зустрів, бо деякі ці моделі я бігав, шукав. От дивлюсь, і меганчик третій, задні парктроніки. На Bose комплектації в хетчбеці на автоматичній коробці переключення передач. Оригінальні гарні диски, безключовий доступ. Комбінований, до речі, гарний салон, клімат, навігація, електропакет повний. Ну, так збережено і гарно дивиться. І кермо, ну, так як оригінал, або зроблене дуже під оригінал, бо так гарно виглядає. Зараз ми подивимось пробіг, можливо, воно оригінальне, дев'яносто вісім тисяч. Ну, якщо це правдивий пробіг, значить це і кермо в оригіналі. дві тисячі одинадцятий рік, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизель, дев'яносто вісім заявленого пробігу, на автоматичній коробці переключення передач одинадцять п'ятсот. Пробіг просто чудеса. Ну, але зараз багато тих, хто займається авто і приганяють їх, шукають з малими пробігами, тим більш на автоматі, щоб мати менше самому проблем, і для людей це приємніше. Ось так. Гарний меганчик візуально. Далі треба дивитися. Даний автомобіль не зовсім в тему до нашого відео, але мені здається, що він десь тут недавно появився. Такий гранітний колір. Гарні оригінальні диски з літньою гумою. І подивимося, бо часто шукають такі автомобільчики для мужчин, скажімо так. X-Trail. Nissan, автомат, повний привід, Bose комплектація, дві тисячі дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті одинадцять заявленого пробігу, сертифікат, рідна фарба, оригінальний пробіг, сервісна книга, тюф, повний привід, шкіряний салон, чотирнадцять дев'ятсот. Якщо це все правда, то це вар-, е, авто, я думаю, напевне, вартує своїх грошей. Ну, салон, кермо, дуже все файно. Реально файно. Навіть глушник не ржавий. Видно, що там все ладно. Може, кузово то може оброблене, а глушник, е, ну, замінений, але ну, треба дивитися, звісно, що воно там покаже на підйомнику чи на ямі. Але, до речі, воно мені сподобалось, безключовий доступ навіть є. Сподобалась мені ця машинка, о, передні тормозні диски практично нові. Ну, гарна машина. Стан є, як для Nissan, салон, його зберегти важко. Можливо, тут оригінальний пробіг. До речі, <clears throat> реально гарно виглядає дуже авто. Привабливе в даній моделі.
Так як сьогодні вже небагато часу щось вишукувати, B сім Passat також багато людей запитують, популярна модель, лед оптика, легкосплавні оригінальні диски. дві тисячі чотирнадцятий рік, два і нуль дизель сто три кіловати, сто шістдесят дев'ять заявленого пробігу. Пише, що оригінальний пробіг, це вже знак оклику продавець. Ну, звісно, на автоматичній коробці переключення передач чотирнадцять п'ятсот. А, ну, до речі, своєму знайомому це пояснював, що він дешевше не купить таке авто, якщо буде адекватний пробіг і комплектація хороша. Тут ніби та якби все практично є, крім панорами і шкіри з алькантарою. Ну, кермо толково виглядає, сидіння водія. Можна сказати, що так адекватні, можливо, і його пробіг, хоча це дуже важко в це повірити. Але можна перевірити, принаймні спробувати, що ця перевірка дасть. Камери заднього виду немає. Гарний шоколадний колір. Якщо з таким пробігом, то дуже класний Passat. Не знаю, що в ньому по кузову, по технічному стані, але він має бути візуально він збережений, має бути толковий автомобіль. Якщо ви готові такі гроші за нього давати. До речі, Hyundai ай тридцять ес ві, не так вже багато їх на ринку є. Легкосплавні диски, красивий колір. Подивимося в салончику. Тканинний салон, клімат, мультикермо, чотири стеклопіднімачі. Загально я сказав би, що салон збережений. Ну, непогано виглядає авто, але треба дивитися, перевіряти. До речі, так з вигляду візуально непогане. Чистеньке, відполіроване. дві тисячі восьмий рік і заявлений сто шістдесят шість тисяч пробіг. І не фарбована, шість п'ятсот. Там власника номер, всі питання до нього. Він код. Зараз зніму дві машинки з малими пробігами, такий ідеальний стан візуально і салон, я думаю, і так, бо пробіги маленькі. По ціні, будь ласка, хочете, пишіть до власників, не пишіть, будь ласка, на сайті того всього вашого негативу, коли ви не в змозі купити таке авто, чи, ну, можливо, це ціни реально для нас, ну, якісь трохи нереальні, але повірте, вони так дорого стоять, якщо пробіг, наприклад, вісімдесят три тисячі, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість вісімдесят два кіловата. Renault Modus на автоматі, на iSync чи гідротрансформатор. Тут пише, що пробіг оригінальний і так далі, без підфарбувань вісім дев'ятсот. Якщо ви хочете толкове авто, повірте, то не означає, що власник, ну, цей продавець там не знати, скільки заробляє. Ні, це цього не означає. Вона просто дуже дорого там стоїть. Тим більше шкіряний салон, такий стан. І це, що там, наприклад, є ці машинки дешевші там на тисячу-дві, то не означає, що такі. То не такі, вони просто так називаються. Все, крапка. Вони просто так називаються, друзі. От і все. Те, що видно на вигляд, це є машина. Можливо, там дорого, можливо, вам не подобається. Ну, таке. Тут і стоять паркетники. І вони всі з пробігами такими. Я не думаю, що там вже хтось так грається з пробігами. Це нереально. Це ж можна перевірити. Люди постійно беруть в Швейцарії і машини недорогі, тому, точніше, машини з невеликим пробігом і машини не дешеві, тому тут я більш ніж впевнений, що тут ніхто не грається з пробігами. Ну, за цю машину тут що тільки не писали, я вже її раз знімав, але ще раз зніму. Mazda з автоматом. Ну, той Mazda три на автоматі. Так, також ви бачили. дві тисячі одинадцятий рік, два нуль бензин, сто десять кіловат, хороший двигун, сто двадцять сім тисяч пробігу, дуже пробіг просто ідеальний для одинадцятого року, колір білий перламутр, хетчбек, одинадцять вісімсот. І дивіться, отако приближу. Є номер власника. І пишіть йому, говоріть, там телефон, Viber, WhatsApp. Розказуйте, хто в сосну вдарився, хто ще щось там, що хворі, що бариги, що луцькі, що це. І друге, те, що ви любите писати, то не пишіть, будь ласка, на мою сторінку цього маразму. Це просто багато є, скажімо так, діячів, які розказують, що всі машини з малим, той нема з малим пробігом, скручені і так далі. Оце візьміть, приїдьте, візьміть самих крутих підборщиків, перевірте, докажіть, що тут скручений пробіг. От тоді будете розказувати і писати, що в Луцьку немає чесних машин. Але ви не, ви не пишете те, що ви всі не готові давати гроші за чесних машин, такі гроші, які вони стоять. Ви можете самі їх пригнати і побачити, чи вам багато дешевше вийде. Звісно, є трошки ціни завишені, але я ж кажу, це ж не до нас. Дивіться, який класний бе вісім Passat. Реально, ну просто шикарний бе вісім Passat.
Теж швейцарські номера, оптика, диски. Цікаво зразу ж подивитися в салон. Все таки цікавенько. Так, тканинний салон. Ну, виглядає все як новеньке. Дуже класний бе вісім Passat. Так, мені хтось ще хотілося б сказати, друзі, якщо я не беру трубку, ви ж не дзвоніть сім разів чи п'ять підряд. Це ж не означає, що я візьму, якщо ви будете на яру, то я ж вам передзвоню. Напишіть, візьміть щось. Так. Passat бе вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль, сто десять кіловат дизель, дуже прекрасний, хороший двигун. На автоматичній коробці переключення передач. сто вісімдесят заявленого пробігу, Швейцарія без підкрасів, дев'ятнадцять дев'ятсот. Він код. І все-таки вже темно, і треба поїхати ще поробити роботу. І, напевне, прийдеться завершити. Ще оце кліво подивимося, бо, можливо, воно на автоматичній коробці переключення передач. Гарні оригінальні диски, чорний колір. Ні, воно на механіці. Клімат, п'ятиступочка, тканинний салон. Так, і зараз дві тисячі восьмий рік, вісімдесят два кіловати, один і шість, без підфарбувань, бензин один і шість, пробіг оригінал, сто п'ятдесят одна тисяча п'ять дев'ятсот. Чудовий варіант, якщо вам підходить. Механіка, бензин. Так. Друзі, всім дякую, хто слідкує, хто пише коментарі. Всім гарного вечора, мирного неба, всього доброго. Підписуйтесь, хто не підписався. І працюю для вас. Ви мене підтримуєте, особливо всі, хто пише класні коментарі, реально жму руку. Поважаю, ціню, приємно працювати з позитивними, хорошими людьми. І ми до цього йдемо, так працюємо, стараємося бути, як то кажуть, все як найкраще. Тому хай нам Бог помагає, всім всього доброго, хай Бог всіх береже. І <clears throat> ми не прощаємось, ми кажемо до побачення. Так? Пока, до побачення.